Ай, кролик, спаси, кролик, спаси, кролик.
Давай, забирай, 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 забирай. О, все, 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 все. Тікай, тікай, тікай.
Все.
Тікай.
Ні, я так не можу, давай мені.
Ні, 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 та віддай, віддай, віддай.
Я так не можу.
Ай.
Терен.
Да.
О, я поняв, я поняв. Я заспавнився поруч з Терен, і у неї з мікрофону було чути, як вона пелікан.
Як можна почути, що хтось пелікан?
Я не знаю. У неї, похоже, вимкнено, що типу.
Типу.
Там музика своя грає.
Ти допомагаєш Додо чи що?
Ти знущаєшся.
Так може, то в тебе куб було музика?
Ну, ви робіть, що хочете, я в неї голосно.
Обиделась.
А з ким ти ще? Ти тільки з нею цей?
Не пелікан. Да, тільки з ним.
А. Ну ви просто потім маєте на увазі, що вона пелікан. Один з голосів це я кинув.
Я не пелікан. Вот в чому прикол. Я не пелікан.
Я понимаю, понимаю, да. Да, Терен, понимаю.
Казно що? Я не пелікан.
Понимаю, понимаю.
Я не пелікан.
Да все понятно.
Я не пелікан.
Понятно, все понятно, понятно.
Я гобаний перевертень, не пелікан.
Ой, блядь!
Вот.
Що?
Я тобі щас покажу. Ти не пелікан. Іди сюди.
Помогите, блядь, помогите, помогите, блядь, помогите, помогите. Да помогите, да помогите, блядь.
Тарався, не дав мені пора.
Да помогите.
Ні, друже, ні, друг не вийшов. Терен перевертень, вона не пелікан, вона превратилася в кубера і побігла за ним.
Але при цьому його хтось інший вбив.
І вбила його.
Я відогнала його.
Ти перевертень. Ти перевертень.
І дали мені пограти спокійно. Я хочу просто робити завдання.
Я не встигла, Кубер, пробач.
Так я його навіть не вбивала.
Обидно. Кстати, если
Тепер буде
Хто може змити мене в
что,
дважды думати кидати
унітаз?
если что,
звинувачення впустую.
Я так офігела, коли мене пелік інший з'їв.
Я не менше офігів, коли вона каже, я не пелікан, я і перетворюється в кубі.
<laughs>
Говна.
А ким ти був в минулій катці?
Та детектив вонючий.
А, понял.
О, Кубер!
Що таке?
Мені надо це на секунду. Пошли. Пошли. Голоснеш в мене?
Мене дехто попросив щось, ну, натиснути колокольчик.
А, добре, дивіться, труп Бакая на вулиці біля відділу поліції.
А він же живий був.
Хочу. Якщо тут є заріза, хочу зробити оголошення. Я або багатій, або канадець. Ризикни.
Не можу.
Багатія вони не можуть стріляти.
Да.
Ну, якщо не буде мішочка, якщо я піду в тюрму, це кролик, блядь.
такий план був.
Ніхто не йде в тюрму. Я не поняла.
Що?
Я не поняла. Я не поняла.
А що таке?
Я не поняла. Ти говнюк. Я не поняла сейчас этого.
Натисни колокольчик.
Мене стишили. Мене стишили.
Натисни колокольчик. Натисни колокольчик, кролик.
Ні.
Кролик.
Ні, ти мене вб'єш.
Ну будь ласка, блядь.
Не буду.
Натисни колокольчик.
Ні. Ні, не натискайте.
А дітя вбив банку. Пум-пум-пум.
Oh no.
Oh,
Спалив.
Для дітя актер, конечно, от Бога.
Дякую, дякую.
Лалі, ти не собираєш голоса, ні? Це скільки вже осталось?
Бульк.
Ти говнюк!
Що таке?
Ти знаєш, що я можу тебе вбити?
Ти впевнена в цьому?
знаєш, що я можу тебе вбити?
Ти впевнена в цьому? Ти впевнена в цьому?
Впевнена, що я можу.
Я зараз розвернусь. Я зараз розвернусь.
Давай.
Блять. Ні, блядь.
А, Лалі знову в муті. Дивіться, я знаю, що вельма флуша, от і все. Хочете вірте, хочете ні. Просто довіртеся.
Вірю.
Хера собі. А докази твої де? Я когось вбив на твоїх очах, я саботаж зробив,
Докази в мене в кармані.
Та нема у тебе у тебе не кишень, нема
даже
Ні, це Аля, Це Аля.
не спідниці. Що ти хочеш мені доказати?
Докази в мене в кармані чуть-чуть вище кармана.
Ви серйозно, блядь? Ви серйозно?
Навіть Аля проголосувала в тебе.
Я голосувала. Я пішов в тюрму. Бо там і сиди, не відкривайте його, не відкривайте.
Сука, стишувач, блядь, йобаний. Яке гівно, я в шокі, яке гівно, ну. І стишив мене наостанок, ну це піздець.
Пиздос, блядь. Вендета, Кубер був стишувачем. Кубер був стишувачем. Кубер був стишувачем.
Ага.
Я його вбила.
Ясно. Чекай,
А ти ким?
А ну. А що вам прям так надо сказать, кто я?
Слушай, а ти там зверху біжала, і як це ти труп зариб?
Ну, а, війни вже нема. Оперативна робота.
Ні, все нормально,
Що не дякуйте, це я работаю, це я работаю, це я работаю. Я вбила Вейна, вбила Банші, остався ще Сільвер. Він третій мав, все.
Та,
Я работаю чисто по инфе от мимика, ребят, просто доверьтесь.
Я в шокі, на.
Блядь, а чо в мене? Я ж работаю по инфе. Чо в мене?
Вау, вау. Маленький гівнюк стишувач.
Аля, Аля, Сільвера, ай-яй-яй.
Фу, блядь.
Ну да-да-да, Аля. Трошки загралась.
Та мені все равно, я взяла два мафа.
Ні, ну
Я тобі помщусь,
Я рада.
Ні, ти молода. Кубі, в тебе коронка? Чи Валі?
Валя.
Кубі?
Валя, Валя.
Пішли Алю шукати. Хочеш, щоб вона одного мафа.
А
Ну, два мафа це багато, ні?
Ну, два мафа, але вони зараз сліпі, типу.
А, ні, тоді норм.
Да. А, завжди, я зарепортив. А Руїна або Ксенос. Руїна або Ксенос тільки що вбили.
Я голуб. Я голуб.
Це, типу, профік був, що ти зарепортив, бо я був ближче до трупа. Я ж прям на мені вбили.
Я не знаю. Ну це профік, але хто з вас, я не бачу.
Я тільки но виліз, там зелений робив світло, я виліз сказати всім, і тут приходжу до вас і
Ну, коротше, дивіться. Коротше, Кубі не бреше.
Я не вірю Руїні, коротше.
Кубі не бреше, бо він не доставав до цей. До того, щоб вбити.
А ми не кікнули його? Бля.
Ні.
Так я не знав, що у нас цей.
Блін, я понял. Треба його різати. Ой, блядь. Ой, блядь.
Тортик. Тому руїна цей.
Аля АФК?
Подошов. Подошов.
Я ще з автоклікер включу.
Так,
А, з одним я вирішив проблему. Там просто до мене підбіг Олег, і я не хотів, щоб він на мені зробив даблу.
Ні, я підбігав до тебе, щоб, коротше, подивитися, хто кого там б'є.
Ага.
Чи ти вб'єш руїну, чи руїна тебе.
Добре. Ну, Ксенос у нас точно не мав, мені здається. Хіба що може якийсь пелік. А от другий маф, я не знаю хто.
Ні, сліпий мафія це прикольно. Так мені подобається.
Та зараз Тіті нема, Тітя би тут влаштував прикол.
Тітя би зараз з хаос зробив би.
Давайте там різанину влаштовуйте.
Що?
Це не я з'їв.
А, їбать, бомбер.
За що рейд?
Вибачай, вибачай. Пока.
Ай, кролик, спаси, кролик, спаси, кролик.
Давай, забирай, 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 забирай. О, все, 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 все. Тікай, тікай, тікай.
Все.
Тікай.
Ні, я так не можу, давай мені.
Ні, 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 та віддай, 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 віддай,
Я так не можу, я так не
Боже, боже.
віддай, <laughs> бля.
Пиздець. Коротше, зелений бомбер. Він із нас.
Блядь. Аля, Аля, блін.
Аля тепер наша мама.
Да.
Вона нас виносила.
Да.
Рейд, а ще коли ти в пелікані, не зізнавайся, що ти бомбер.
Да.
Ой.
Ну, Аля дала нам перемогу. А що?
Не завжди виходить.
What the fuck?
Зустрічаємось на дзвонику.
А, ти все ж таки, блядь. Ти все ж таки нейтрал.
Вирішимо, хто кого.
Піздос. Пока.
Пока.
Я хера собі на
Так теж можна.
Да, я хотів Кубера, но я попав по-інакшому.
Блін, охерезна катка. Це просто, блін, це епічний фінал.
Та, стільки епіку.
Така, знаєш, зрада під кінець, типу, вияснили, хто маф і ні.
Це так.
Владік тільки що йобнув Бубліка. Це було біля саботажу, там де колесо оце. Склад, коротше.
Взагалі-то Бублік Канада.
Я про... Який Канада?
Ні, інфа по Канаді є.
Канадою був
А, ну наче встиг тоді зарепортить, я не знаю.
Інфа по Канаді є. Ні, інфа по Канаді є, не Канада.
Ну і...
Пантеон 2 не Канада?
Ні. Як бачите, він мертвий.
Мені на початку Ctrl-V вскривався Канадою, ми з ним разом
Мені так само.
Ні-ні-ні.
заспавнились.
У нас три Канади.
Понятно.
Буду четвертий.
Ну, я скіпнув. І контент, всі діла.
Ладно, Кубер, Ірена, два мафи.
Да. Да.
Як вам гра з трьома Канадами?
<laughs>
Рена, я тебе на меснику вбив, мене КД пошло. Прикольно.
А що так багато Канад? На самому початку навколо мене всі ходять і кажуть, що вони Канада.
А вони, блядь, на додах вкриваються Канадою.
Лайкер, лайкер.
Давай, пішли сюди, пішли вгору, пішли вгору, пішли вгору, пішли вгору.
Кость. Коротше, Там мама тобі залишила повідомлення, перевір потім.
А, ну я почув його, якщо що. Да, да.
Ну, а, ти прослухав його?
Ти скажи ліпше свою роль, щоб я тобі довіряв.
Добре. Та я мирний, я не можу ні вбивати нічого.
Так.
Я
Канада, Канада, Канада.
Ні, інфа по Канаді є. Інфа по Канаді є, це не Канада.
Це не Канада.
А він казав, що Канада.
Лайкер не Канада.
Він Канада, все, ми
Тоді Додош.
Канада.
кікаємо Вейна.
Стишили, скіпни.
І так він і так скіпне тоді.
Як вб'є, тоді поговоримо. Ну не трогай
Це не Канада.
Ну, пожалуйста.
Та ну не Канада він, блін.
Скіпайте.
Я в нього.
Може Додо, може бути, ну скіпайте, це не Канада.
Можна кікнути Додо. Я не проти.
Яка в мене роль? Ладно, можна не кікати.
Яка в тебе роль, Ференчі?
Я не скажу.
Підкажи, будь ласка.
Ну от кролика, бачите, проголосував. Ну, значить, Додошка Вейн, все.
То я мафуша. Я вбив, а він зарепортив одразу.
Не вбивай
Так вийшло. Я не тебе, я хочу когось. О, оцього я хочу зарізати.
Ну, блядь, не вбивайте мені всіх братів тут, блядь.
Опа.
О, а що тут було?
Так. Стоять біля дзвоника четверо людей. Кубер, Саламандера, Вейн, Банші. Ми повертаємося стільки через 20 секунд, там два трупи. Звісно, хто ж це міг збути. І Кубер з Саламандерою повертаються назад. Питання навіщо?
Куди назад?
Вас вбити.
І назад. Якщо ми з Кубером буквально прийшли, мене
Ну, правильно, щоб нас вбити.
Ми тільки-тільки прийшли.
заспавнили з Лалі.
Ми проходили стільки 20 секунд назад, ви в чотирьох біля дзвоника стояли.
Менше.
Мене не було біля дзвоника, не надо розказувати.
Ти щось там, <laughs> ти щось напридумав.
Добре.
Щось ти напридумав. Тому що я заспавнилась з Лалі, Лалі може підтвердити, що я була з нею.
Кубер точно. Кубер точно був біля дзвоника.
На фонтані. І з фонтана я от туди прийшла в місце для поклоніння.
Кубер точно був біля дзвоника.
Кубером розбираєтесь.
Там зараз два трупи лежить.
Ну, це Додошка.
Надо середнуться. Як сам
Зараз
Я буду біля фонтану.
Боже, яка
Я скіпав, якщо що. А в мене шпигун проголосував. Шпигун.
Лабі знайшовся чи що? Двойний лабі. Це ти прийшов сюди?
А що ти на мене? А, тоді добре. Отак зроблю.
Ну, ось тепер Канада.
Кролик.
Ви не забувайте, що він в минулому раунді просто так наговорив, він може бути додошкою.
Добре, добре. Він при мені, якщо що вбив, я йому вірю.
А, добре.
От поки я був живим в скарбниці, а тепер його немає. Лалі, поясни.
Там камінь падав. Може,
Ні, він був якраз не там, де камінь. Він заховався. Там, де монетку шукав.
Угу.
Ну, для мирних я поясню, що у мене було підозра на Саламандру і Кубера. Саламандру я знайшов, що
Я вірю тобі, кролик, вірю, я поняла, хто ти.
А де тоді Ага. Лалі, до тебе Вакая дівся?
Ну вона, типу, стишена.
стишена. Ну, мені не віриться.
Я skip.
Та без проблем.
Дивіться, Лалі була стишена, проголосувала, скоріш за все, в чорного. Чого ж вона буде голосувати сама в себе, правда?
Мене стишили, блядь!
Ні.
Аля ходить по туману.
Суки, мене кролик стишив, це кролик Саламандера була Канадою, блядь.
Опа, окей.
Аля, Все.
Я дуже, звісно, вибачаюся, пане Кубер. Це що за хуйня?
Та ну так сталося.
Ну так сталося.
Давайте.
Ну тоді ладно, голосуйте в мене.
В мене ж голосуємо. Я розумію, що тут, скоріше за все, вже пелікана нема. Я проголосую skip, але тут пелікана нема.
Добре, я теж skip проголосую.
Ні, так в мене, я мав.
Да? Точно?
Ти диви, як я хочу.
Можна запитати? Ага, а хто перший почав там різню?
В мене. Аля вбила когось, потім, хто там, Банші когось вбила. І потім. А, ні, Чепчелінка вбила. І потім я.
Пограємося.
А, ну я ж кажу, пелікан є. Добре.
Ні, тут
Як є.
Ти чо? Лінчувач.
Ну, я не пелікан.
Ти не пелікан?
Не, я остров.
Зараза, я замотався, я можу проіграти.
Кубер, це було жорстко, Кубер, ну насправді, ну тобто вбивати мене про Додо, притом стишувати його і намагатися на нього скинути, це взагалі
Мене, блядь, стишив, сука, і вбили, я даже написати не могла повозмущатися.
Так, Кубер стишувач маньяк якийсь.
Лайкер, ти знаєш, як мафовські квести,
Тупо мене стишує, я даже не можу сказати, що Аля, блядь, тупо в мене Аля в тумані ходить, блядь, кролик вбиває Канаду, я така, пиздец, блядь, а я сказати даже нічого не можу, написати даже нічого.
Я дивись, як я можу зробити.
Стояти до перемоги.
Ти казав.
Ні, не треба, не треба.
Ах ти ж.
Ух ти, бімба.
Ой, в китайських читах. А ну давай, давай, давай.
А ні, не бімба, я маю знайти людину.
Я просто хочу, щоб мене кікнули.
Як не виплюну, ще почну включати дуже хуйову музику.
Лес. Опа. Оба. Нічого собі, оце десант просто виліз. Добрий вечір.
Вас зараз вб'ють, ви розумієте?
Єба, це капець просто, як будто черепашки ніндзя затягнули. А скільки нас тут? Давайте, якщо що, я Донателло.
Ой, блін. Вас тут двоє.
Во, ти ким будеш? Давай, вільний Леонардо, Мікеланджело, Рафаель. Як бачиш, нас...
Я буду Леонардо Ді Капріо. Давай.
Зашибісь. Ну вот, а Кубер це по суті наш вчитель. Він нас в крису затягнув в каналізацію.
Давай, давай, виходь їж.
Давай, мастер Сплінтер. Давай. Опа, поповнення. Ти будеш, блін, а ти ким будеш? Ти будеш Рафаелем.
А ж не поняла нахуй, ну вилазь отсюда бігом.
Чекай, Дуся, ми тут черепашки ніндзя, це наш вчитель Сплінтер. Бачиш, як він в крису нас затягує.
То, що Канада, то я знаю, але це був профік.
Він тільки що пробігав повз мене. Він був живим пару секунд тому.
Я в профік.
Кубер, ти там з ким в каналізації балакав тільки що?
А чому ви кварті не кікаєте?
А за що? Я багатій, ви що забули?
А, да.
А, багатій.
Кубер, з ким ти
Багато запитань.
У мене вже звук був, як я тебе різала.
Кукусики. Я в минулому раунді стільки черепашок ніндзя з'їв. Там було Донателло, Мікеланджело, Леонардо. Вони тут собі вже рольову гру.
Стошнить.
Ой, блін. Тут така проблема, що я пацюк. Так, ну я... Блін.
Ну, я ставила на пелікана, я більш не буду ставити на пелікана.
Жалко.
Ай-ай.
Ну це було весело.
Я хотів нажать коло, коли застрелить тебе, но ти з'їв саламандер.
Гусі, гусі, сіять кусь пеліком. Пелік той такий щасливий, випав шер і занирнув, живіт великий в себе вдув. Доні Лео Раф Майки, швиденько одягайте майки, бо ми їдем на Ямайку. Туру-туру тарата.